І так, всім вітання, друзі. Їд приїжджають по чуть-чуть до мене компоненти для збірки двох лонгренджів. Це буде десятидюймові далеколітаючі апарати. От, все бачите, приїхало в подвійному екземплярі. Це польотний контролер від SpeedyBee, регулятор оборотів, камери Foxeer, два кросфайра, чотири, дві пари по, по чотири мотори, дві антенки. Але це все в наступному відео. В цьому відео е, питалися в мене на рахунок зарядних пристроїв. Я для себе обрав ось такий, це від ToolkitRC, модель M шість D. Чому його вибрав? Давайте детальніше в цьому відео. І замовляв я зарядний пристрій зразу з блоком живлення, воно йшло в комплекті з AliExpress. Тобто такий комплект підготували, так само від ToolkitRC. Це є сто ватний блок живлення. І він має зразу розпаяний ікс ті шістдесят для підключення. Також ви можете використати будь-який блок живлення, наприклад, від лед стрічки на дванадцять або двадцять чотири вольти, припаявши просто до кінця роз'єм ікс ті шістдесят для підключення його до зарядного пристрою. На AliExpress, відповідно, ціна була дешевша, ніж в Україні. Приїхало воно ось в такому трохи помнутому вигляді. Це коробочка від блока живлення. Це є сто ватний блок живлення, вхідна напруга сто двісті сорок вольт, вхідний ампераж півтора ампера, далі вихідний двадцять вольт на п'ять ампер. Це, в принципі, його хватає для більшості акумуляторів, які ви будете використовувати для дронів. Для чогось потужніше треба буде підібрати потужніший блок живлення. Комплектація самого зарядного пристрою прийшла ось такій от коробочці. Всередині була захисна, захисне скло. Я його трошки так спішив і не дуже акуратно наклеїв. Тут е, література, ось такий кабель ю ес бі на ю ес бі. Це для того, щоб можна було під'єднати його до комп'ютера і обновити прошивку. По технічним характеристикам давайте пробіжимося. І так, на зарядному пристрої він, можливо, видава-, може видавати п'ятсот ватт. Тут стоїть ай пі ес матриця на два і чотири дюйма, подвійна зарядка, тобто двох акумуляторів. Далі приїхав в чорному кольорі. От я розумію, що якісь інші кольори, але їх, ну, ніколи не бачив, тільки бачив в чорному кольорі. Так, технічні характеристики.
Цей зарядний пристрій може працювати від семи до двадцяти восьми вольт і тридцять ампер. Далі тип батарей, який може заряджати літій-полімерні, літій High Voltage, літій ферум, літій іоні один шість ес, нікель метал гідрид один шістнадцять ес і плюмбум. Напруга зарядки це в нас нуль один двадцять п'ять ампера при п'ятсот ваттах, яку може видавати зарядний пристрій, але це на один е, акумулятор, а на два акумулятора нуль один п'ятнадцять ампера при двісті, двісті п'ятдесят ватт на, при тому, якщо ви заряджаєте зразу два акумулятора. Розрядка так само до п'ятнадцяти ампер двісті п'ятдесят ватт на два акумулятора і три ампера. А це є ресайкл, це з одного він в другий може передавати, а нормальна розрядка три ампера дванадцять ватт на два акумулятора відразу. Також має ось такий ю ес бі е, порт, в якому можна заряджати ваші гаджети, телефони. Видає два і один ампера на п'ять вольт. Тобто ви можете під'єднати сюди якийсь акумулятор і десь зарядити свій телефон або планшет від ю ес бі порта. Перейдемо до самого зарядного пристрою. Екран тут не є сенсорний, тому все управління за рахунок цього скрола, він також можна підтверджувати ним, і кнопка одна управління. З лівої сторони тут є вентилятор для охолодження. З правої сторони він затягує повітря, вліво викидає при якійсь зарядці, розрядці, щоб не нагрівалися елементи всередині корпусу. Під'єднується все через ікс ті шістдесят, тут вказана вхідна напруга, і заряджається два порти ікс ті шістдесят і два балансувальних роз'єма від двох ес до шість ес акумуляторів. Також тут є заглушка на два е, датчика температури, коли ви заряджаєте, їх приєднується до акумулятора, щоб контролювати температуру заряду акумуляторів. Ну, в принципі, це таке, це вже більш технічне. Знизу є отакі прорезинені ножки, які не дозволяють, він досить гарно лежить і не буде ковзувати по вас по столі. Саме круто в цьому зарядному пристрої, що тут можна заряджати відразу два акумулятори з різними там технічними характеристиками, а також можна під'єднувати що блоки живлення, що якісь інші акумулятори. Я, до речі, от замовив на O L X ось такий от перехідничок під Акумулятори літій-іонні — це від ручного інструменту у мене. У мене там такі батареї Дніпро М, припаяв сюди X T шістдесят. І з тих великих акумуляторів я собі можу десь в полі заряджати свої менші акумулятори. Також можна якийсь великої ємності акумулятор під'єднувати, заряджати менші. Це зручно, де немає підключення до якоїсь мережі. В домашніх умовах використовуємо, звісно, блок живлення. Давайте зараз під'єднаємо і подивимося, який, який тут функціонал. У мене є декілька акумуляторів, переважно це є от на чотири ес, ще один на чотири ес, який я використовую. І я ось такий ще придбав на три ес батарейку. Він під X T тридцять, відповідно, ми його сюди підконектити не можемо. Я собі спаяв такий перехідничок. Це є X T тридцять на X T шістдесят. Головне полярність правильно підібрати. Далі, на кожному акумуляторі в нас є такий балансувальний роз'єм. Це для того, що кожен е, акумулятор він складається, скажімо так, з окремих е, таких комірок. Це окремі акумулятори під один ес. Якщо чотири ес, тут яскраво видно, що тут чотири елементи використовуються. І зарядка проходить через балансувальний роз'єм. Відповідно, ці кабельочки, сума двох кабельочків, вони з'єднують два контакти на одній комірці. Це для того, щоб кожну комірку заряджати відповідно окремо, тому що при розрядці е, напруга на них може бути різна. Це для того, щоб балансувати. І так, щоб зарядити наш акумулятор, відповідно, нам оцей е, балансувальний кабель підключаємо до балансувального роз'єму. Одразу нам висвітлює три комірки, бо це є три ес акумулятор, відповідно, одразу автоматично три комірки показує вольтаж на кожній з комірці. Ці комірки стандартно вони рахуються три і сім вольта, можуть заряджатися до чотири і два, розряджатися мінімум до три і п'ять. Нижче розряджати не варто, тому що можуть, скажімо так, технічні властивості акумулятора втрачатися з часом. Далі ми під'єднуємо силовий роз'єм X T шістдесят і бачимо загальну напругу на всіх комірках, та як комірки в нас під'єднуються послідовно. Наступним ділом ми вибираємо або одне віконечко, або відповідно друге віконечко. Також ми можемо, якщо ми обрали оцей акумулятор, затиснувши кнопочку оцю чорну, Почекавши декілька секунд, у нас появиться, у нас появиться опір на кожній банці. Досить зручно перевіряти. Далі. Щоб зарядити акумулятор, заходимо в меню. Вибираємо, тут у нас перший акумулятор, тут другий. Зараз використовуємо перший порт. Тип батареї. Це, що я вам розказав. Тут є різновиди всяких різних е, акумуляторів. У нас літій е, полімерний. Він зазвичай самий перший вибираємо. Далі кількість комірок. Кількість комірок ми можемо вибрати авто або до шість ес. Вибираємо автоматично і, скажімо, наш прилад буде визначатись автоматично, скільки комірок у нас є в акумуляторі. Далі. Мод. Це в нас є зарядка, charge, discharge або storage. Storage – це для того, щоб, скажімо так, ви маєте два акумулятори, ви можете з одного більш зарядженого е, перелити напругу в е, заряд менш розряджений. Це для того, щоб там збалансувати собі якісь ці discharge. Е, у нас для того, щоб розрядити акумулятори, тут ви, наприклад, зарядили їх, політали, не використали весь заряд, і для зберігання можете розрядити до певного вольтажу. Так, давайте виберемо зарядку. Наступне. Кінцевий вольтаж на банку. Можна вибирати до чотири двадцять п'ять. Рекомендовано літій полімерні використ-, підзаряджати до чотири і два, літій-іонні, якщо я не помиляюсь, до чотири і один вольта на банку. Наступне. Ампераж, який буде, з яким буде заряджатися ваш акумулятор. І тут вам потрібно розуміти, що заряджається воно силою струму в один ес. Відповідно, якщо у нас ось такий акумулятор, його будемо заряджати один ес, це відповідно нуль вісімдесят п'ять ампера. Так що тут вісімсот п'ятдесят міліампер. Ось такий під шістсот п'ятдесят міліампер ми будемо заряджати нуль шістдесят п'ять. І знову ж таки в мене є ще ось такий великий, це тисяча п'ятсот п'ятдесят міліампер, його можна заряджати, рекомендовано заряджати в один і п'ять ампера. Так як тут нуль шістдесят п'ять вибираємо. У нас є тут нуль цілих шість десятих ампера. Окей. І далі запускаємо старт. Старт. В кінцевому результаті в нас показує сумарно три комірки зарядяться до дванадцяти і шість вольта. Запускаємо старт. Зразу ми помічаємо, що на різних баночках от напруга собі піднімається, щоб в кінцевому результаті збалансувати всю напругу на кожній комірці. І так, як бачите, у нас зараз заряджено фактично майже на чотири вольта. Для зберігання приблизно це там десь середнє допустиме значення між чотири і два і три і п'ять, це виходить десь там три і вісім вольта для зберігання, якщо ви довший час не плануєте використовувати акумулятор. Тому заходимо в меню, вибираємо Discharge, розрядити. Далі вольтаж на банку. Ну, тут дивлюся три і сім вольта. Окей. І знову ж таки вибираємо нуль цілих шість десятих ампера. І в такому випадку у нас акумулятор розрядиться до три і сім вольта, його можна буде зберігати без втрати якості самого акумулятора. Ще одне хотів переконатися, наскільки він буде якісно заряджати, наприклад, якийсь телефон або планшет. У мене от зарядка від телефона два двадцять п'ять ампера на двадцять сім ватт. Тому під'єднуємо його до роз'єму ю ес бі і під'єднуємо телефон. Як видно, Quick Charge у нас немає. Ну, але тим не менше, в якихось польових умовах можна буде зарядити якісь, якісь свої гаджети. На самому зарядному пристрої ми можемо зайти в основне меню, притримуючи наш скрол, заходимо в налаштування самого зарядного пристрою. Так, вхідні налаштування. Тут у нас такі якісь пресети є. Тут деякі я вже собі поналаштовував, наприклад, під свій блок живлення сто ваттний п'ять ампер.
Далі тип адаптер або акумулятор вибираємо. Знову ж таки, максимальні, е, максимальні вати, максимальний ампераж. Далі вольтаж вхідний в нас сім тридцять. Також можна собі виставляти, якщо у вас там, наприклад, використовуєте дванадцятивольтовий. Наступне у нас підменю, е, яке забезпечує безпеку використання. Це от, е, температура, при якій наш пристрій буде виключатися від перегріву. Це вісімдесят градусів. Далі час використання, якщо ви, наприклад, забули, можна виставити час використання. Е, за замовчуванням стоїть двісті хвилин. Тобто ви залишили, щоб не було ніяких інцидентів, ви собі виставляєте час. Також е, ампераж з більшим амперажом також буде виключатися ваш зарядний пристрій, щоб його не спалити. Також тут можна під'єднувати, скажімо так, спарені контакти, тобто два гнізда можна в одне і заряджати якісь більш потужніші там акумулятори. Continue Work – це є функціонал, якщо у вас декілька акумуляторів, там налаштування, ви можете включити цю функцію. Наприклад, швидко заряджаєте, одні акумулятори ви відлітали, щоб то все не налаштовувати, можна під'єднати ту функцію. Один витягнув, другий вставили, і він починає заряджати вже без тих всіх налаштувань. Також можемо тут налаштувати насиченість екрану. Поставимо якийсь середній, ну, в принципі, вісьмірка. І звук можна взагалі виключити, щоб вас не дратували оці пищалка. Ну і вибір мов. Не знаю, можливо, в наступних прошивках, може і українська з'явиться. Ну, поки що будемо використовувати англійську. Ну і скинути до заводських налаштувань, плюс показує, яка серійний номер, плюс прошивка. Ось такі от налаштування самого пристрою. Так, зробимо якісь висновки. В загальному цим комплектом я дуже задоволений. Тут є можливість використовувати любі типи живлення для зарядки, навіть в полі, якісь акумулятори. Заряджати відразу два акумулятора. Досить зручне керування, хороший екран.
Це все там в хорошому такому твердому корпусі, заряджати додаткові якісь собі гаджети. Ну і в принципі він досить такий компактний, але, ну, скажімо так, нелегенький. Плюс, якщо ви будете використовувати якісь там суперпотужні акумулятори, наприклад, шість ес, li-ion, можливо два пе, вам прийде, доведеться брати блоки живлення все-таки потужніші, бо цей стандартний він просто не витримати того навантаження. Там, е, якщо два акумулятора, ще й збільшується ампераж, відповідно, е, якийсь мій, наприклад, сто ватний вийде з ладу. Тому там вже треба якісь потужніші, там на п'ятсот ватт чи п'ятсот шістдесят. От. Тому в загальному я довольний, надіюся, вам було цікаво, було корисно. Хороший апарат за свої кошти. Всім до наступних зустрічей, до наступних відео. Па-па.